У Палаці культури «Юність» відбувся тематичний концерт «Основи нашої держави», присвячений двадцять першій річниці з часу прийняття Конституції України. Захід розпочався з перегляду документального фільму, який своєю доповіддю доповнив викладач Калуського політехнічного коледжу Ігор Ільницький. Далі ведучі заходу Ірина Хемич, Михайло Маліборський та Олена Мазур, коротко поєднавши цей знаменний для нашої держави день із сьогоденням, оголосили хвилину мовчання за загиблими патріотами України. Присутні того дня в Палаці культури «Юність» свідомі калушани, на жаль, їх було не так багато, поєднали серця в молитві за душі праведних синів і дочок народу, які жили й живуть для України, і світять їй незгасну у віках любов, щоб на Україні запанував мир, спокій і процвітання. Цікаву концертну програму підготували творчі колективи нашого міста. Народний ансамбль пісні і танцю «Прикарпаття» під керівництвом Михайла Сондея, ансамбль троїстих музик «Калуські гудаки» під орудою Оксани Панькової та фольклорно-етнографічний колектив «Доленька» під керівництвом Оксани Івасенко. Світлана Якименко, Євгеній Овсієнко. Новини телеканал СіТіVі.